Тарас Шевченко – геніальний поет і славетний художник, який понад усе любив свою батьківщину. Україна пам'ятає і шанує свого великого сина. Будинок цей – пам'ятка архітектури XIX століття. Останнім власником його був відомий цукрозаводчик і меценат Микола Терещенко. 24 квітня 1949 року в цьому будинку було урочисто відкрито Державний музей Тараса Григоровича Шевченка. До 175-річного ювілею Тараса Шевченка будинок реставровано. 19 березня 1989 року відкрито нову експозицію.
Добрий день! Так прекрасно, що у ваше свідоме життя приходить істинний Тарас Шевченко, поет і митець вселюдський, який оспівав найвищі ідеали волі, правди, любові, добра. Поет і митець глибоко національний, для якого найдорожче за все була доля його батьківщини, його України і його народу.
Я вас запрошую до музею, де живе мистецька і поетична муза Тараса Шевченка, де Шевченків світ постає предметно і образно в картинах, малюнках, в речах і багатьох-багатьох документах. Ось перед вами метрична книжка села Моринець Звенигородського повіту Київської губернії, в якій було зроблено запис про народження Тараса Шевченка. 25 лютого по старому стилю, а по новому 9 березня 1814 року в сім'ї Катерини і Григорія Шевченків народився син, якого вони назвали Тарас. Народився майбутній Тарас Шевченко. В дитинство Тараса Шевченка переносять нас його малюнки, малюнки близьких і рідних, портрет його діда, батька, батьківська хата, це хата в селі Кирилівка, де пройшло його свідоме дитинство. В цьому залі представлені також книжки. Така книжка, як «Четі Мінеї», була в родині Шевченків, «Псалтир» і «Часослов» – книжки, по які вчився читати Тарас Шевченко, коли навчався в церковно-парафіальній школі. В цьому залі представлені експонати, які розповідають про десятирічний період життя Тараса Шевченка. З того часу, коли він став козачком пана Енгельгарта і до його викупу з кріпацтва. Представлений перший малюнок Шевченка, робота віленського періоду. Робота датована 1830 роком. Багато малюнків Шевченка вже петербурзького періоду, куди згодом Тарас Шевченко переїхав разом із своїм паном-поміщиком Енгельгартом. В Петербурзі Тарас Шевченко познайомився з багатьма видатними діячами російської і української культури, які побачили талант кріпосного юнака до малювання і вирішили йому допомогти стати вільним для того, щоб вчитися в Академії мистецтв. Поміщик Енгельгард за свого кріпака запросив 2500 карбованців. І для того, щоб одержати ці гроші, знаменитий художник Карл Брюлов намалював портрет відомого російського поета Василя Андрійовича Жуковського. Цей портрет розіграли в лотерею, і за нього була одержана необхідна сума викупу – 2500 карбованців. На столі з родини Енгельгартів експонується відпускна Тараса Шевченка. Це документ про його особисту волю. Вона датована 22 квітня 1838 року. В 1838 році Тарас Шевченко, одержавши відпускну, поступає на навчання до Петербурзької академії мистецтв.
Перед нами роботи його друзів, співучнів по навчанню Петра Бориспольця, Ромуальда Жуковського, Миколи Лаврова, а також роботи його доброго товариша Василя Штерберга, відомого українського художника. Навчаючись в Петербурзькій академії мистецтв, Тарас Шевченко – учень Карла Брюллова, відомого російського художника. Він дуже багато і наполегливо працює над собою. У цьому залі представлені малюнки Тараса Шевченка того періоду. Бачимо роботи Тараса Шевченка з натури, які він виконував, навчаючись в натурному класі академії. І його малюнок «Козацький бенкет». В 1840 році Тарас Шевченко виконує свій перший автопортрет. Ця робота одна із найголовніших, найвідоміших експонатів нашого музею. Тут експонується оригінал, який ви бачите. Він дуже часто репродукується, мабуть, він вам добре відомий. Це автопортрет, який молодий художник намалював, коли йому було 26 років. Тарас Шевченко вже 2 роки навчається в Академії мистецтв. Він спілкується з багатьма видатними діячами української і російської культури. І перед нами постає образ такого молодого, романтично піднесеного художника. Але в Шевченковій душі живе Україна, живе його батьківщина, її пісня, її мова. Праведна душе, прийми мою мову, немудру та щиру прийми, привітай. Так напише Тарас Шевченко у своєму посланні на вічну пам'ять Котляревському. Під час навчання в Петербурзькій академії мистецтв Тарас Шевченко тричі нагороджувався срібними медалями другого достоинства. На жаль, всі три роботи не збереглися до наших днів. Одна із робіт «Циганка-ворожка». Це прекрасна акварель, як ми бачимо, сюжет якої чисто український. В документах, де сказано про нагородження Тараса Шевченка, написано, що він нагороджується за картину. Можливо, ця акварель є підготовчою роботою або зменшеним варіантом до цієї картини Тараса Шевченка. Під час навчання в Академії мистецтв Тарас Шевченко здобув високу професійну майстерність. Він став автором багатьох портретів, багатьох жанрових малюнків. Портрети багатьох людей представлені у нас в експозиції, такі як портрети Коцебу, портрет Юнкера, портрет невідомої за фортепіано.
Тарас Шевченко зробив прекрасну ілюстрацію до повісті Гоголя «Тарас Бульба», зустріч Тараса Бульби зі своїми синами. У нас в музеї експонується копія цієї роботи, оригінал її знаходиться в Державному Ермітажі у Санкт-Петербурзі. Він брав участь в ілюструванні таких книжок, як «Історія князя італійського графа Суворова», «Русські полководці». На жаль, оригінали його робіт не збереглися, до нас дійшли тільки ті роботи, гравюри, які вміщені у цих виданнях. Ви знаєте, що Тарас Шевченко був наділений двома великими талантами – талантом до малювання і талантом поетичним. Талант до малювання вивів молодого Тараса Шевченка на широку дорогу волі, а талант поетичний, його слово, навпаки, привело Шевченка до неволі солдатської, довгого десятирічного заслання. Поетична муза над Тарасом Шевченком витала ще в роки кріпацької неволі. Свій перший поетичний твір, як писав Тарас Шевченко, напише він у літньому саду. Це його знаменита балада «Причинна», початок якої «Реве та стогне Дніпр широкий». В 1840 році з допомогою Євгена Гребінки і на кошти Петра Мартоса в Петербурзі вийде перша збірка його поезій «Кобзар». Сама назва «Кобзар» – назва не випадкова. Кобзар Тараса Шевченка з'явився в часи повного національного занепаду. І от коли була знівельована українська історія, знівельована і майже вже знищена українська література, Тарас Шевченко своїм Кобзарем заявив і своїм словом про нове відродження нації. Кобзар Тараса Шевченка вийшов невеликим тиражем, більше тисячі примірників. Його дуже швидко розкупили, з'явилися рецензії у багатьох виданнях. І в наших залах представлені і документи цензурні, і представлені ті періодичні видання, які надрукували відгуки на цю першу невелику збірку українського поета. Тарас Шевченко своїм Кобзарем дав нашому народові нове слово. Те слово, яке по сьогоднішній день живить нашу українську націю. Тому Кобзар дуже часто порівнюють із Біблією українського народу. В Кобзарі Тараса Шевченка було 8 поетичних творів. Серед них найбільша його поема «Катерина», яка стала найвідомішою поезією того часу.
В 1842 році на тему цієї поеми Шевченко намалює картину «Катерина», ви бачите її оригінал. Це найбільше живописне полотно Тараса Шевченка, яке збереглось, дійшло до наших днів. І поема, і картина присвячена одній і тій ж самій темі. Картина «Катерина» в 1843 році була привезена Тарасом Шевченком на Україну. Вона зберігалась в родині поміщика Тарновського, потім уже згодом потрапила до Харкова, потім перейшла до нашого музею. Коли ми бачимо образ цієї зневаженої, зганьбленої дівчини, то ми уявляємо, ніби перед нами стоїть сама Україна, доля і історія якої була такою ж трагічною. Тарас Шевченко в Петербурзі в 1841 році видає і поему «Гайдамаки». Поему він присвячує своєму землякові Василю Григоровичу. Він був конференц-секретарем Товариства заохочування художників при Академії мистецтв. Ця поема – поема-розповідь про велике повстання українського народу проти панської Польщі, повстання Коліївщина, Гайдамаччина 1768 року. Тарас Шевченко, як писав він сам у передмові, писав цю поему для того, щоб люди читали, знали, що колись робилося на Україні, і більше таке ніколи не повторялося. Перед нами сторінки страшної братовбивчої війни, сторінки страшного кровопролиття. Він писав, що більше, як я вже говорила, таке ніколи не повторялося. І знову, коли із сьогоднішнього дня ми поглянемо на ті події, які описує Шевченко, то хіба не сьогодні ми бачимо те саме кровопролиття у багатьох частинах світу, на багатьох територіях. Практично Шевченко нам показує, що коли одна нація панує над іншою, коли є гніт національний, коли є гніт релігійний, і коли низи не витримують і повстають, тоді починається страшне кровопролиття, починається страшна братовбивча війна. В 1843 році, після 14 років розлуки, Тарас Шевченко приїхав на свою батьківщину. Він глянув на Україну уже очима людини дорослої, людини освіченої, і побачив те беззаконня, те безправ'я, чого він, напевно, не помічав так явно в дитинстві. «Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?» Так напише поет у розритій могилі.
Тарас Шевченко багато працював на Україні. Він готував малюнки до своєї мальовничої України, виконував багато портретів. Після побаченого і пережитого на батьківщині в Петербурзі в 1844 році з'явиться його знаменита сатирична поема «Сон», подібної якій не було тоді в усій європейській літературі. Як великий патріот своєї України, Тарас Шевченко намагався служити їй не тільки словом, але й пензлем. І коли в 1844 році в Петербурзі вийшов альбом офортів «Живописна Україна», то Тарас Шевченко цим виданням хотів розповісти світові, що ж таке Україна і хто такі українці. 1845 рік – це рік особливий в житті молодого художника, в житті поета. Тарас Шевченко після закінчення Петербурзької академії мистецтв приїжджає на Україну. Він починає працювати в Київській археографічній комісії, працює тут художником і по завданню цієї комісії їздить по Україні. Він змальовує її історичні і архітектурні пам'ятки. Прекрасні акварелі Тараса Шевченка Почаївської лаври, Воздвиженський монастир у Полтаві, Вознесенська церква, побудована на кошти Івана Мазепи у Переяславі, старі козацькі села Андруші, В'юнища появляються на малюнках Тараса Шевченка. Репрезентований також його живопис портретний, портрети Ганни і Платона Закревських, Куліша Пантелеймона, прекрасна картина Шевченка «Селянська родина» на пасіці, а також портрети Лизогуба, портрет Кийкатової, Лук'яновича, Рудзинського. В 1845 році Тарас Шевченко підготує свою рукописну збірку, яка має назву «Три літа». Ця збірка пронизана національним болем за долю своєї батьківщини і долю народу. Кожен із 24 поетичних її творів. А також у цьому залі представлені його київські малюнки, малюнки київського періоду життя Тараса Шевченка. У нас у Києві зберігся будиночок, в якому Тарас Шевченко жив в 1846 році. Він хотів виконати цілий альбом малюнків київських видів. Три із них експонуються у нашому музеї. Це малюнки Тараса Шевченка «Костьол Київський», експонується також Васильківський форт у Києві і Аскольдова могила. Тут у Києві Тарас Шевченко познайомився з багатьма видатними діячами української культури, людьми, які належали до таємної політичної організації Кирило-Мефодіївського братства. Шевченко, як доведено, не був практично членом цієї таємної організації, але коли його заарештують, ніби за належність до Братства, то в результаті обшуку Шевченка будуть відібрані його поетичні твори із збірки «Три літа». І от саме ця поезія Шевченка, глибоко національна, і стане головною причиною його заслання. В нашій експозиції представлені численні документи, які розповідають про десятирічний період заслання Тараса Шевченка. Роки солдатчини проходили в найвіддаленіших куточках царської Росії – Орськ, Оренбург, пізніше Новопетровське укріплення на Мангишлаці, що на березі Каспійського моря. Тарас Шевченко, будучи солдатом царської армії, дуже багато переніс душевних мук і страждань, але на його шляху були такі обставини і зустрічалися такі люди, які допомагали йому вижити у тих умовах. І саме тому і появляються багато його малюнків, створюється тут багато поетичних творів. Як відомо, свої поезії Шевченко записував у знаменитих захалявних книжечках, які ховав за халявою свого чобота. Ці книжечки зібрані, вони збереглися, вони оправлені в одну так звану малу книгу поезій, яка зараз зберігається у нас у Києві в Інституті літератури. І от, перебуваючи в Приараллі, Тарас Шевченко створює тут багато малюнків. Він малює пейзажі островів, берегів Аральського моря і Приаралля. Створює і пізніше створить уже на Мангишлаці численну серію малюнків на казахську тему. Героями Шевченкових малюнків стануть прості казахи, стануть казахські діти, казахи за роботою, казахські житла, предмети побуту, етнографічні речі буде змальовувати там Тарас Шевченко. Сьогодні казахи свято шанують ім'я нашого українського поета і художника, називають його своїм першим національним художником. Особливе місце займає серія малюнків під назвою «Притча про блудного сина». Це своєрідна сатира Шевченка-художника в малюнках на ті проблеми, які були в самодержавній Росії і царській армії. І ще один незвичайний експонат нашого залу – це Шевченків щоденник. Шевченко почав вести свій щоденник незадовго до того, як залишив своє останнє місце заслання Новопетровське укріплення. Таким Тарас Шевченко повертається із заслання в 1857 році. В своєму щоденнику він запише так: «10 лет прошло с того времени, но ни одна черта в моем внутреннем образе не изменилась».
У цьому залі, в якому ми знаходимося зараз, зібрані матеріали, які розповідають про період життя Шевченка вже після заслання. Зібрані в цьому залі книжки із його меморіальної бібліотеки. Тут представлені найрізноманітніші періодичні видання, історичні праці, твори українських і російських письменників, а також твори польської літератури. Серед останніх надбань нашого музею портрет Бориса Суханова-Подколзіна. Це оригінальна робота Тараса Шевченка, яка нещодавно придбана музеєм. Тарас Шевченко, живучи в Петербурзі, в 1860 році видав тут свій Кобзар. Тарас Шевченко в останні роки свого життя дуже діяльно займався народною освітою. Він мріяв про те, щоб видати цілу серію підручників для недільних шкіл України. Але вдалося йому видати тільки буквар український, або, як він був тоді названий, буквар южноруський, з'явився в Петербурзі у січні 1861 року. Документально зовнішність Тараса Шевченка відтворюють його фотографії, оригінали яких також зберігаються в нашому музеї. В останні роки життя Тарас Шевченко повністю віддався такому заняттю, як гравюра і офорт. І от в одному із музейних залів і зібрані ці офорти для того, щоб показати, як натхненно і творчо працював Шевченко в цій галузі. Перед нами прекрасні офорти, його власні композиції «Дві дівчини», «Старець на кладовищі», «Сама собі в своїй господі». Представлено також багато автопортретів, які Шевченко робив із своїх фотографій. Представлені офорти Шевченка із робіт таких видатних художників, як Рембрандт, Мурільо, Соколов, Лебедєв, його знаменитий учитель Карл Брюлов. Ці офорти Тараса Шевченка виставлялися на виставках, які проходили в Петербурзі. Вони здобули дуже високу оцінку, і в 1860 році Шевченко був достойний звання академіка гравюри. Серед унікальних експонатів понад 180 особистих речей Тараса Шевченка. Це ті речі, до яких торкалися руки, з якими він працював. Його чорнильниця, ручка, олівці, пензлі, фарби, палітра, лінійки, розтушовки, а також численні предмети, якими Шевченко займався гравюрою і офортом. В музеї зібрано надзвичайно багато матеріалів про вшанування пам'яті Тараса Шевченка від його смерті і до сьогоднішніх днів. Це численна портретна Шевченкіана, серед авторів якої такі художники, як Рєпін, Васильківський, Трутовський, сучасні художники Марчук і Заливаха. Представлено також історію багатьох пам'ятників Тараса Шевченка, матеріали про шевченківські ювілеї, про лауреатів премії Тараса Шевченка і, звичайно, його твори, видання його творів різними мовами народів світу.
В цілому в нашій експозиції більше 4000 експонатів. Ці експонати дозволяють пройти нам сторінками життя і творчості Тараса Шевченка, відчути той час, ту епоху, в яку жив і творив цей поет і художник.